І усім привіт, з вами Sonic, і ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod версія два точка три точка один, і ми продовжуємо грати цю суперську гру. Добре. Так, <laughs> ми пройшли, як пам'ятаєте, в минулому відео не то. <laughs> Не то пройшла. Ми пройшли з цими подаруночками. Так. І зараз ми будемо проходити. А давайте. Ой-о! Я щось передумав. Вони якісь занадто жорсткі. Мен меню. Чо? Чо? Ага. <clears throat> Ну, добре. Давай ставимо стіночку, так. А, ага, я поняв, як це працює. Добре. Добре, добре. Я зможу це пройти. Добре, добре, добре. Все поки добре у нас йде. Бо це просто великолепно. Ідеал, ідеал. Ну, кактус нам поки не планселик. Ну, нехай буде кактус. Е, нехай буде так. Так. А, а, ми зараз просто сонце отримаємо. Тріо, тріо, тріо. Поки. Ну, давайте ще кактус буде. А, да нащо на мені оці приколи, я не, не, ну просто не розумію. Ще кактуси. За, для чого мені потрібно стільки кактусів? Я що, по-вашому, буду кактус ферму робити? А, а тут усі рослини? А, ні, які я тільки мав. Ну, давай. Кактус, знову кактус. Чому кактуси? О, зі, о, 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 о. Ой, зупинив відео. Я з... Так. По-перше, у нас є зірочка і гіпногриб. Е, що можна зробити з зірочкою? З зірочкою ми можемо зробити е, магніт, е, щоб він там зробився. Якщо випаде фонарь, тоді буде все добре. А, ні. А хоча так. І гіпногриб. Ну, гіпногриб, в принципі, ну, норм. Буде комбо. О, перчик. О, о, а перчик це добре. Перчик це добре. Перчики рятує завжди. Ну і нехай сонце будуть у нас. О, на всяк випадок, нехай будуть завжди.
Типу, що нам вагатися там? Ще один ряд робимо. Ага, угу, звісно, звісно. Ще один, коротше, ряд цих. А, ну навіщо мені вазон? Ну, ну подумайте, ну вдумайтесь. О, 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 це добре. Це добре, так прикол. Нехай вазон буде. Ай-ой-ой, а це погано. Ну що, так не можна робити. Це не по-прикольному. Е, так, добре. У нас кабачок з'явився, це теж добра штука. А кабачок можна робити так, і він буде ще ідеальним средством для вбивця. О, все. Так, ми можемо, по-перше, зробити, прокачати цього. Він буде дуже сильним. Буде мощним. Е, кабачкові робимо ці ряди. Ці робимо та... Опа, а гаргантюа це не добре. Прикольчик, давай. Юзаєм. Нет! Ну все. <gasps> Нет! О, гарбузик, гарбузик, це добре, но в той же час не добре. Так, е, ми залишилися без нашого братана, це погано. Так, а що я хотів та зробити взагалі, мені скажіть, бо я забув. Так. Давай, за нас ідеш. А, я Чого ти не забереш? Навіть не думай о цьому. Так, мені треба час обдумати все. Беремо так, я обдумав. Поїхали. Е, хоча цей прикольчик. Давайте. Зараз цей випаде. Не знаю це. Е, так, що робимо так? І. Ах. Ха-ха-ха. Ну і так будемо робити добре. Е, та, ага, теж. Ну, можемо вище використати. Ой, а оцей поганий. А оцей поганий. Так, добре. Ага.
Так, е, ну поки нічого у нас нормального. Ну, а так багато, як це подумати. Е, так, добренько. Робимо тоді. Так, так. Е, йоу, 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 піня, ой, йоу. Так, а їх забагато. Дірку не чіпай. Майкл Джексон, bye-bye. Май... Мінус Майкл Джексон. Музика в тебе погана. І не надо мені співати, бо я не люблю. Ой, боже мій. Іди за нас, короче. Давай! Ти їх всіх кіркою завалиш, я вірю. О, гриб судьби. Це ідеально. Combination. Ideal combination. Так, я знав про це. Так, робимо. О, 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 слава Богу. Нет, кушай. О. Так, е, стоп. Щас. У нас тут йде цей зомбі. Що можемо використати замість горохострілу. М, Думаю, і тут таких мощних не йде. Добре, давай. А, давай, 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 добре. Не бийся. Ага. Що бійся. Так, іди за нас. Іди за нас, я кажу. Бо ти підеш за нас. Бо я так захотів. Вау! Охо-хо. Так, роблю тебе гарбузовим, він краще обороняє, ніж всі інші. Е, давай. Бям. Так, плохо, плохо все, плохо. Погано, точніше. Ну, можна і так сказати. Ні, ще не можна. Ну ж. Ах ти ж. Ну, значить, ти по таким правилам граєш. Добре. Ой, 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 ой. Чел. Ой, повезло, повезло. Так, ой, все поки добре йде. Ну, це добре, що все добре йде, так? Давай, що так. Йо-йо-йо, Майкл Джексон. Бінс. Мінус Майкл Джексон.
Е, так, спать не можна тут нічого співати. Зараз час не для співання. Ох ти мій улюблений, неулюблений гаргантюа. Я аж як... Якщо б ти знав, ах, як же я ненавиджу тебе, ти просто би офігів. Сломо вмикає. Я сломо вмикнув. Давай. Ба! Ах ти ж. А, а. Йоу! Дубль номер сто. Я не можу. Як так? Я ж все нормально робив, я не можу. Ну я не можу, просто ну не можу. Зрозуміти чому? Чому так все йде проти мене? Так, е, можемо вже, е, по-перше, ставити. Бо треба дуже багато. Початок кінця. Кінцевого. О, чомпер. О, гарбузик. Опа. Так, добре. Так. Е, так, добре. Так, у мене шипи є. Так, є. О, вишенька. Піде до мого ідеального цього прикола. Так. Е, так, робимо. Так, ага. А це ж Йошкін кот, що я за фігню зробив? Скажіть мені, що я фігню зробив, бо я фігню зробив.
Ну таке, ну не жорстко. Не можна просто сказати, що це жорстко. Це такий лайтовий рівень. От, ну, не рівень, а волна. Е... О, ого. <clears throat> Прикольно. Е, таке буду робити. Да, мабуть, так добре буде. Так, мабуть, добре буде. А, excuse me, ви не туди прийшли. Я другу знаю, яку я буду робити. Ой-ой-ой, який же я маю план. Хо-хо-хо. Добре, я буду другі ряди робити повністю льодово... О, це що, що за прикольчик? Мені ніякі тут прикольчики не треба. А, це нескінченний цей, я поняв. О, о, йоу, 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 йоу. Е, так, добре. Е, що у мене? А, у мене додалось. Я не буду то брати, ну це просто нуль сенсу його брати. О, чотенько, чотенько. О! Та не чіпай мого. Не чіпай його! На! Що він тобі зробив? Що ти його сра... О, хо-хо-хо, хтось наїхав на шип. На шип. Наїхав. Наїхав хтось на шип. Ху-ху-ху, плаки. Ах ти ж. Ну, поки так роблю. По-іншому поки не йде. Ах ти, трохи не того поставив. А, одне сонце. Чому так мало? Ой, ага. Так. Це, а, так грибочки наші мені ці грибочки. Ах ви ж, зонти мені. Ой, ой, які зонти. Все мені, е, е, всі мені, все і всі мені переламало. З однієї сторони буде вогневі, а з іншої льодяні. О боже, це що за combination? Це легендарна комбінація. Йоу, це easy поки.
Ну, добре. А з цієї сторони льодові. Ну, якщо чесно, там і там добре вони. Вони навіть не знають, скільки дорого ці коштують приколи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О. Добре, працює все поки. Як швейцарські годинники. Хух, не спіймав. Нет. Хе, не то ти забрав. І там же цей е, горіх, е, який е, там зупинився на одному прикольному моменті. Е, ха. Що? Не то зробив? Нет, не чіпай його. Не чіпай його, це ж нормальний був прикол. На що ти його так? Нормальний був пацан. Ой, забрали мого. А я зроблю так, бо так буде краще. Для всіх. М, дякую. Нет! Не встиг. Ах ти ж. Ні, два рази таке не трапляється, переживає пацан. Це не побачив, що чомпери зникло. Воно настільки швидко зникло, що я просто не помітив. Йо. Будь ласка, не того. О, ти не того і ні іншого, добре. Це ще краще.
Та, йошкін ти кот, ще трохи залишилось. Я протримаюсь. Будь ласка, візьми іншого. Так, добре, ти не хороший прикол. З тобою неможливо домовитись. Ага. Да, тримаюсь. Я буду до кінця. Я буду до кінця триматися, мене нічого не зупинить. Е, кабачок. Ой, який кабачок? Арбуз. Арбуз. Ні, гарбуз це моща. Розкілочка. І поїхав. Оу, оу. Так, це було жесть. Так, поїхали, поїхали, їхали і приїхали. О, добре. Не то, не то. Та ти, блін. Нехороша людина. Е. Так. Двох зайців одним вистрілом. Так. Так епічно це все виглядає. А. Фінал. А! Так, їх забагато. Їх забагато, їх забагато, їх забагато. Ми вивеземо, ми вивеземо, ми вивеземо, вивеземо. Так. Давай, та помри вже ти. Все. Six, seven. W виграш. Ші-ші-ші. І напоминаю, це на максимальній складності. Дивіться. Думаю, на цьому можемо вже закінчувати. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкоси під цей відосик. Вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати от такі от круті проходження і підписатися на канал. Добре, і напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був Sonic Web і всім пока!